В екстрім-парку «Дружба народів» відбувся другий етап чемпіонату Києва з пляжного волейболу серед чоловіків. сорок команд з Києва та області, Чернігова, Черкас, Харкова, Дніпра, Одеси виявляли найкращих. Учасники фіналу і матчу за бронзу зіграли по вісім поєдинків. У них переможці Максим Булатецький з Черкас та Роман Романенко з Києва програли лише одну партію. Але не у фіналі, хоча боротьба зі столичною парою Остапенко-Ревенко була запеклою. Перша партія завершилася з рахунком двадцять один дев'ятнадцять. У другій показовим став розіграш, коли Булатецькому і Романенку вдалося зрівняти рахунок одинадцять одинадцять. Далі їм вже не складно було довести матч до перемоги. Бронзу вибороли чинні чемпіони Києва Андрій Левченко, Антон Артемчук, які у двох партіях здолали опір Володимира Борисенка та Ігоря Гурєвича. Останній третій етап чемпіонату відбудеться у серпні.
В фіналі вже однозначно була впевненість, що ми повинні перемагати фінал. От. Півфінал Левченко-Артемчук, звичайно, якби вони молодші, вони більше тренувальних у них можливостей, але, бачите, досвід, мабуть, переміг.
В начале сезона, к сожалению, а, не было такой возможности тренироваться и подготовиться как следует, поэтому, ну, вот и результат такой мы получили. Сейчас мы тренируемся, мы готовимся, ну, в особенности я, поэтому я думаю, что мы еще больше будем набирать и к финалу мы подойдем вообще в своей лучшей форме.